На шальках терезів у нас стоїть абсолютно дві речі. Енергетична незалежність, з одної сторони, а з другої сторони невідома, е, невідомі екологічні наслідки і ризики видобутку от такого нетрадиційного газу. Як вирішити, от як вибрати? Енергетична незалежність, ризики. Ви як вибираєте?
Я вважаю, що потрібно, перш ніж вибирати, бути фахівцем в певній галузі, а не так, як пан Добкін, який тільки що казав про шельф, шлейф. Для того, щоб визначити, чи є ризики в Україні, зокрема на тій ділянці, де будуть роботи, треба провести попередньо дослідження по конкретній території, а не посилатися на штат Техас, чи на Болгарію, чи на Польщу.
Але все одно, якщо ви будете бачити, що прибутки, наприклад, більші, ніж е, ризики видобутку, ви як громадянин України, як би тоді вибирали?
Я вважаю, що, по-перше, треба працювати над проблемою сланцевого газу або газу в піщаниках, про які йшла мова, але попередньо потрібно провести роботи, які б показали, як звести до мінімуму ризики. Коли ви шиєте собі, замовляєте костюм, з вас же мірку знімають і кажуть, нагніться, присядьте, щоб не лопнули у вас штани чи не відірвався рукав. А тут ми нічого попередньо не робимо і вже рахуємо прибутки.